Колишньому пологовому лишень денний стаціонар. Віднедавна усі жінки, котрі потребують детального обстеження та лікування, їздять до перинатального центру, що на Хотовицького.
До цього на вулиці Кам'янецькій, 76 функціонувало відділення консервативної гінекології та відділення медицини плоду. Зараз же створено відділення гінекологічне перинатального центру, яке функціонує на 40 ліжок, де надається повний спектр як консервативної, так і оперативної допомоги.
Лікарі запевняють, через оптимізацію ліжкового фонду у медзакладі жінки тимчасові незручності можуть відчути хіба що через зміну місця розташування відділення. У решті моментів питань виникати не повинно, зауважують медики.
Стаціонарне відділення повинно, звісно, бути там, де є і всі служби, і лабораторні, і діагностичні служби. Це значно полегшує роботу як лікарів, так і значно полегшує сам процес обстеження, лікування жінок, вагітних, роділь, породіль.
У зв'язку із переселенням відділення з Кам'янецької гінекологія на Хотовицького зазнала зовнішніх змін. А саме за бюджетні та спонсорські гривні у приміщенні зробили ремонт. На усе пішло близько 140 тисяч гривень.
Ремонт торкнувся і палат, і холу, і коридору, і були виділені також кошти на закупівлю обладнання щодо нормального функціонування відділення.
За колишнім пологовим, що на Кам'янецькій, залишається денний стаціонар. Кількість ліжок тут вже побільшала на 10 і, не виключають медики, поповнення триватиме. Такі кількісні зміни послідовники Гіппократа називають вимогою сьогоднішнього дня. Чекатиме на тутешнє приміщення і ремонт. Тим часом медперсонал, що працював у відділеннях консервативної гінекології та медицини плоду на Кам'янецькій, без роботи не залишився. Частина обслуговуватиме денний стаціонар, решту перевели до перинатального центру. Щодо останнього, то цьогоріч на медзаклад чекають обнови. Кошти на технічне поповнення планують передбачити у міському бюджеті 2014. Заявки від тутешніх медиків до мерії вже надійшли, зокрема на УЗІ-апарат.